Так, сьогодні таке питання, навіть до сих пор так і не зрозумів. Е, декілька днів назад люди захотіли купити антибіотик, прийшли антибіотик, Льоха проситься, нам треба антибіотик. Що ж, а на що вам, що у вас якісь там проблеми, чи що ж, на що вам антибіотики? М, Та ні, все добре, але ми, типу, завжди колемо. Кажу, а на що? Не знаю, ну ми типу, ми так завжди робили. Вже у нас скільки років, ми це всі завжди колемо антибіотики. Типу, щоб не було проблем. Якщо у вас все добре, то у вас, в принципі, їх і не буде. М, Антибіотики я так і не поняв. Нащо? Ми наоборот, ще, виходить, якщо у нас проблеми немає, а ми колемо наперед антибіотик, то ми ще, е, скажімо так, е, провокуємо, робимо гірше, тому що, ну, ми вкололи антибіотик, антибіотик же ж впливає не тільки на погані, да, е, бактерії, але ж він е, впливає і на е, га- хороші бактерії. Тобто ми робимо дисбактеріоз там, да, ну, то есть дополнительний, але ну да, там сильно погано від цього нічого не буде. Ну і хорошого, в принципі, я не бачу. Не знаю. Так людина мені не змогла об'яснити, чому вона це робить, да, але. Ну, дивимося перше правило, да, якщо клієнт завжди прав, друге правило, якщо не прав, дивимося перше правило. Клієнт завжди прав. Ну, треба, будь ласка. Але я не знаю, на що, е, можливо, щось не по- не доганяю. Я б лучше на ці гроші купив би комбікорму якогось хорошого, там лактуючого, щоб у неї молоко гарно виділялося і вона гарно себе почувала. А антибіотик під час родів, да, якщо у вас там якісь є питання, то есть там якісь е, поросята вийшли пізно, або виділення з піхви є. Да, там можна проколоти, да, антибіотики. А на що от іменно, якщо у вас все добре, льоха пороситься, ви їй колоте в цей час антибіотики? Не знаю. Так що дивіться, чи завжди є сенс в тому, що ви робите. Всім гарного дня.